Сонце вам у поміч. На Буковині жителька міста Кіцмань установила у себе на подвір'ї сонячну електростанцію. Агрегат виробляє достатньо електрики, щоб забезпечити її господарство, а надлишок жінка ще й продає до міської електромережі. Втім, райдужно на самому початку втілення задуму не було. Господині, як першопрохіднику на ниві використання сонячних батарей у побуті довелося приборкувати не лише енергію світла, але й чиновницьку байдужість.
Панель сонячної батареї розміром у 150 квадратних метрів височіє прямо посеред центральної вулиці міста Кіцмань. Власниця електростанції Оксана Твердохліб каже, потужності достатньо, аби забезпечити її триповерховий будинок і навіть продавати надлишок електроенергії у мережу.
За місяць вона виробила десь 1300 кВт. Це для зимового місяця досить потужна така гарна якби цифра. Спожила я десь, мені здається, третю частину. Все решту було віддано в нашу мережу за зеленим тарифом.
Ідея збудувати власну сонячну електростанцію прийшла до Буковинки під час проживання у Австрії. Там такі можна побачити ледь не на кожному будинку. Зростання тарифів на електроенергію в Україні остаточно переконало жінку. Тепер вона ще й заробляє на виробництві електрики.
По одному із лічильників вже є навіть в плюсі, тобто ми рахунок не виставляємо, рахунок виставляється на різницю. Можна сказати, що, наприклад, він згенерував, наприклад, 1000 кВт, а спожив тільки 100. Тобто 100 ми вже йому, він не платить нічого, а 900 ми відшкодовуємо його за 900 по зеленому тарифу.
За так званим зеленим тарифом обленерго виплачує жінці щомісячно 3,5 гривні за кожен кіловат. Таким чином, електростанція, що обійшлася у 9 тисяч євро, за підрахунками власниці, окупиться за 7 років. Щоправда, аби встановити сонячні батареї, жінці довелося подолати чиновницький супротив.
За кордоном, якщо хтось хоче побудувати таку станцію, це триває десь від сили тиждень, з монтажем, з усім. Мені прийшлося боротися півроку, причому кожного дня.
Власниця ж сонячної батареї не шкодує, що витратила півроку на те, аби добитися дозволу на їх встановлення. Каже, навіть якби не продавала надлишок у мережу, а лише забезпечувала власні потреби в електроенергії, все одно це було б вигідно. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, СПЕЦКОР, 2+2.